Виклики та можливості у розбудові нової європейської системи безпеки. Перехід від системи, що залежить від зовнішньої підтримки, до системи, що базується на власних можливостях, створює багатогранний виклик. Фінансові проблеми: країни повинні змінити свої економічні пріоритети, щоб збільшити витрати на оборону без негативного впливу на економічне зростання. Технологічні виклики: побудова незалежної оборонної системи вимагає величезних інвестицій у дослідження та розробки для розробки передових технологій і зменшення залежності від американських систем. Політичні виклики: європейські країни відрізняються у своїх оборонних пріоритетах і стратегіях, що ускладнює досягнення політичного консенсусу. Геополітичні виклики: необхідно протистояти спробам зовнішніх держав використати розбіжності в Європі для просування своїх інтересів, особливо в світлі слабких можливостей традиційного стримування. Наявні можливості. З іншого боку, ці виклики створюють великі можливості для перетворення кризи на відправну точку для відновлення європейської безпеки. Зміцнення європейської єдності, зменшення американської підтримки може стати стимулом для європейських країн зміцнювати внутрішню співпрацю та об'єднувати зусилля в галузі оборони. Розвиток оборонної промисловості, інвестування в місцеву промисловість може створити конкурентоспроможний ринок оборонної промисловості, що сприяє зменшенню залежності від іноземних технологій. Диверсифікація міжнародних партнерств: Європа може будувати нові альянси з країнами, які володіють важливими стратегічними можливостями, що сприяє перебалансуванню міжнародної системи. Запровадження військових інновацій, використання сучасних технологій, таких як безпілотники та штучний інтелект, може підвищити ефективність європейських військ у протистоянні загрозам. Сучасна та майбутня роль України в захисті Європи від російських загроз. Роль України в захисті Європи від російських загроз наразі є вирішальною, оскільки вона вважається першою лінією захисту від російської експансії в регіоні. З початку російського вторгнення в лютому 2022 року Україна відігравала ключову роль у протистоянні російській агресії. Завдяки опору українських військ і підтримці західних країн Україна змогла уповільнити просування Росії та зупинити її загрозу для інших регіонів Східної Європи. Ця стратегічна роль зводиться не лише до збереження українських земель, а й до запобігання поширенню російського впливу на країни, які Росія вважає своєю життєвою сферою.
Оскільки російська війна проти України триває, російські військові можливості були серйозно виснажені на кількох рівнях. Чинячи опір Україні, Росія зазнала значних втрат у військовій техніці, зокрема тисячах танків, літаків і систем протиповітряної оборони, а також сотнях тисяч солдатів. На російську економіку також сильно вплинули санкції Заходу та перехід на військове виробництво, що призвело до зниження здатності фінансувати поточні військові операції. Це виснаження не обмежується лише військовими ресурсами, але також включає внутрішню політичну згуртованість, оскільки почали проявлятися кризи в керівництві російської армії та розбіжності в народній підтримці бойових дій. Ця ситуація поступово підірвала військову міць Росії, послаблюючи її здатність загрожувати європейським країнам у довгостроковій перспективі. Зараз Україна працює над захистом своїх кордонів і опосередковано сприяє безпеці інших європейських країн, відбиваючи напад Росії. Військова підтримка з боку західних країн, така як сучасна зброя, навчання та військові технології, допомагає покращити їхній оборонний потенціал. Завдяки протидії Україні зменшується тиск на НАТО та Євросоюз, унеможливлюється російський вплив у Східній Європі. У майбутньому, якщо Україну приймуть до НАТО та Європейського Союзу, це додасть додатковий рівень безпеки для Європи. Як член НАТО Україна буде частиною колективної європейської оборонної мережі, а це означає, що будь-яка загроза її регіонам може викликати відповідь з боку західних союзників відповідно до статті 5 Хартії НАТО, яка передбачає взаємну оборону. Це підвищить обороноздатність Європи в цілому. Якщо Україна стане частиною НАТО, вона отримає переваги від передової військової підготовки та технологій, що значно посилить її військовий потенціал. Географічне розташування на кордонах з Росією робить його вирішальним стратегічним пунктом у протистоянні майбутнім загрозам у регіоні. Таким чином, роль України продовжуватиме захищати Європу від російських загроз, і вона зможе краще протистояти будь-якій ескалації з боку Москви. Вступ України до НАТО чи Європейського Союзу зміцнить європейську оборону завдяки досвіду, отриманому під час війни проти Росії. Українські сили розвинули передові навички протидії звичайним і гібридним атакам, включаючи кібератаки та інформаційну війну. Він також продемонстрував свою здатність до швидких військових інновацій, таких як розробка нової зброї та тактик для вирішення мінливих викликів. Цей досвід буде цінним для зміцнення обороноздатності Європи проти російських загроз.
Загалом роль України не тільки оборонна, а й стратегічна. Його триваюча сила перед лицем російської агресії становить основу міцного миру в регіоні та сприяє зміцненню європейської стабільності в цілому. Стратегічні рекомендації щодо зміцнення європейської безпеки. Зміцнення військового та економічного потенціалу. Збільшити витрати на оборону. Європейські країни повинні переглянути свої бюджети та виділяти більший відсоток валовий внутрішній продукт на військові витрати, покладаючись при цьому на європейські інструменти фінансування, щоб полегшити тягар для країн з обмеженими ресурсами. Розвиток оборонної промисловості, підтримка досліджень і розробок і встановлення державно-приватного партнерства може призвести до створення передових оборонних галузей, які задовольнятимуть національні та європейські потреби. Посилення співпраці у сфері безпеки та розвідки. Необхідно створити спільні координаційні механізми для обміну інформацією з питань безпеки та комплексного реагування на спільні загрози. Реформа європейських механізмів прийняття рішень. Запровадження механізмів швидкого прийняття рішень. Поточна ситуація вимагає виходу за межі вимог повного консенсусу та покладання на більш гнучкі системи прийняття рішень, які швидко реагують на кризи. Зміцнення прозорості та підзвітності, реформування європейських органів таким чином, щоб рішення щодо оборони були прозорими та відображали інтереси всіх держав-членів. Реструктуризація співпраці в рамках НАТО, модернізація механізмів співпраці з НАТО для забезпечення більш справедливого розподілу відповідальності за оборону та надання європейським країнам більшої ролі у формуванні політики безпеки. Диверсифікація міжнародних партнерств. Побудова багатополярних оборонних відносин. Європа повинна працювати над розвитком стратегічного партнерства з країнами, які володіють передовими оборонними та технологічними можливостями, що зменшує ризики, пов'язані з опорою на одну сторону. Розширення регіонального співробітництва, формування регіональних рамок між сусідніми країнами може сприяти покращенню оборонної координації та підвищити здатність регіону долати спільні виклики. Використання економічних зв'язків, об'єднання економічних відносин і співробітництва в галузі безпеки може сприяти досягненню більшої політичної стабільності та стабільності в сфері безпеки шляхом посилення економічної інтеграції. Висновки. У світлі поточних геополітичних трансформацій та зменшення військової підтримки США та її перетворення в стратегічну невизначеність, Європа стикається зі стратегічним викликом, який вимагає реструктуризації її системи безпеки та оборони. Зрозуміло, що повна залежність від зовнішнього партнера більше не є стійким варіантом, і що розбудова можливостей самооборони є найкращим рішенням для забезпечення стабільності та безпеки в майбутньому.
Досягнення оборонної незалежності вимагає сильної політичної волі, глибокої координації між європейськими країнами та прийняття гнучких механізмів прийняття рішень, які дозволяють швидко реагувати на кризи. Розвиток місцевої оборонної промисловості та використання сучасних технологій є фундаментальною опорою цієї трансформації, тоді як диверсифікація міжнародних партнерств і покращення регіонального співробітництва сприятимуть зменшенню впливу зовнішніх викликів. У цьому контексті Україна є ключовим елементом європейської безпеки як зараз, так і в майбутньому. Завдяки своєму досвіду протистояння російському вторгненню Україна отримала важливий стратегічний і військовий досвід для безпосереднього зміцнення європейської безпеки, особливо на східному кордоні. Потенційний вступ України до НАТО чи Європейського Союзу зміцнить здатність Європи протистояти військовим і гібридним загрозам і надасть їй більше можливостей для військових інновацій і спільної оборонної співпраці. На завершення ми повинні зазначити, що майбутнє європейської безпеки залежить від здатності континенту подолати внутрішні розбіжності та сприяти єдності та інтеграції. Нинішні виклики являють собою можливість відновити систему оборони, яка відповідає глобальним змінам і забезпечує лідерську роль Європи на міжнародній арені. Щоб досягти цього, європейські особи, які приймають рішення, повинні зробити сміливі кроки, засновані на спільних інтересах і європейських цінностях, водночас спрямовуючи ресурси на побудову безпечного та стабільного майбутнього. На завершення сподіваємося, що вам сподобався канал і ви підписалися на нього. До скорої зустрічі! Поняття європейської безпеки та її розвиток протягом історії. Європейська безпека протягом тривалого часу була наріжним каменем зовнішньої політики європейських країн після Другої світової війни, оскільки вона базувалася на співпраці зі Сполученими Штатами та створенні НАТО в 1949 році як механізму забезпечення колективної оборони. Із закінченням холодної війни та розпадом бінарної системи особливості європейської безпеки змінилися, і на неї вплинули нові виклики, такі як тероризм і кіберзагрози, що зумовило необхідність перевизначення концепції безпеки відповідно до поточних змін. Теоретичні засади вивчення європейської безпеки. Останні дослідження розглядають європейську безпеку через різні теорії міжнародних відносин. Реалістичний підхід зосереджується на балансі сил і боротьбі за виживання, тоді як ліберальні теорії наголошують на важливості міжнародної співпраці та спільних інститутів. Структурні підходи також підкреслюють вплив цінностей та ідей на формування політики безпеки. Ці теорії пояснюють, що європейська безпека є результатом складної взаємодії між внутрішніми факторами, такими як військовий потенціал країн, і зовнішніми впливами, такими як трансформації глобальної системи.
Роль Америки в розбудові європейської безпеки. Десятиліттями Сполучені Штати відігравали ключову роль у підтримці європейської безпеки, надаючи гарантії оборони через НАТО та беручи участь у вирішенні глобальних криз, і їх втручання під час таких подій, як 11 вересня, мало глибокий вплив на зміцнення довіри між державами-членами. Однак зміни в політиці США за останні роки, зосереджені на Азіатсько-Тихоокеанському регіоні, кинули тінь на існуючий порядок безпеки, спонукавши Європу переглянути свою повну залежність від підтримки США. Стратегічні зрушення в європейській безпеці. Нещодавно президент США Дональд Трамп оголосив про радикальні зміни в оборонній політиці США, зосередивши тепер увагу на перенаправленні ресурсів на Азійсько-Тихоокеанський регіон. Це рішення призвело до скорочення військової підтримки Європи, що спонукало європейських чиновників наголосити на нагальній необхідності зміцнення власної обороноздатності. Покладатися на зовнішнього партнера стало ризиком у нестабільному світі та вимагає від Європи взяти на себе більшу відповідальність у сфері безпеки. У відповідь на цю нову реальність Європа виступила з ініціативами, спрямованими на досягнення більшої оборонної автономії. Найпомітнішою з цих ініціатив є план Європейської комісії під керівництвом Урсули фон дер Ляєн, який спрямований на виділення приблизно 800 мільярдів євро протягом 4 років для зміцнення військового потенціалу Європи. Цей план включає в себе кілька основних напрямків: вивільнення національних ресурсів для збільшення витрат на оборону, надання фінансових інструментів, таких як позики та гранти для розвитку сучасних оборонних систем, перенаправлення бюджету ЄС на життєво важливі оборонні проекти, стимулювання приватного сектора для зміцнення місцевої оборонної промисловості, перегляд механізмів співпраці в рамках НАТО. НАТО стикається з новими викликами у світлі зниження американської прихильності. Покладання на принцип колективної оборони вимагає переформулювання відносин між державами-членами, щоб оборонний тягар розподілявся більш справедливо, а стримування ставало ефективнішим. Деякі голоси закликають до зміцнення співпраці між європейськими країнами незалежно від НАТО, що може призвести до реструктуризації альянсу для забезпечення більшої участі європейських країн. Майбутні сценарії європейської безпеки. 1. Зміцнення оборонної незалежності. Цей сценарій є найбільш оптимістичним, оскільки європейські країни прагнуть нарощувати свій військовий і технологічний потенціал, не покладаючись повністю на зовнішню підтримку. Вжиті заходи включають створення інтегрованих європейських військових сил, здатних стримувати та швидко реагувати, Підтримка місцевої оборонної промисловості шляхом величезних інвестицій у дослідження та розробки. Посилення співпраці між європейськими країнами у сфері розвідки та безпеки. Реструктуризація НАТО, щоб вона була більш сумісною з європейськими потребами. 2. Реструктуризація міжнародних альянсів. У світлі зниження американської підтримки Європа може прийняти стратегію диверсифікації міжнародних партнерств і альянсів, оскільки вона прагне побудувати нові стратегічні відносини з іншими державами, такими як Китай, Індія та деякі країни Близького Сходу. Ця різноманітність може допомогти зменшити ризики, пов'язані з залежністю від однієї сторони, але вимагає комплексної стратегічної сумісності та ретельної координації між різними сторонами. 3. Внутрішні відділи. У найгіршому випадку політичні та економічні розбіжності в Європі можуть підірвати єдність безпеки, послаблюючи здатність континенту вирішувати спільні виклики. Розбіжності в пріоритетах витрат на оборону та внутрішні конфлікти можуть призвести до втрати довіри між державами-членами, що потім може бути використано зовнішніми акторами, особливо Росією, для посилення свого стратегічного впливу. Виклики та можливості у розбудові нової європейської системи безпеки. Перехід від системи, що залежить від зовнішньої підтримки, до системи, що базується на власних можливостях, створює багатогранний виклик. Фінансові проблеми. Країни повинні змінити свої економічні пріоритети, щоб збільшити витрати на оборону без негативного впливу на економічне зростання. Технологічні виклики. Побудова незалежної оборонної системи вимагає величезних інвестицій у дослідження та розробки для розробки передових технологій і зменшення залежності від американських систем. Політичні виклики. Європейські країни відрізняються у своїх оборонних пріоритетах і стратегіях, що ускладнює досягнення політичного консенсусу. Геополітичні виклики. Необхідно протистояти спробам зовнішніх держав використати розбіжності в Європі для просування своїх інтересів, особливо в світлі слабких можливостей традиційного стримування. Наявні можливості. З іншого боку, ці виклики створюють великі можливості для перетворення кризи на відправну точку для відновлення європейської безпеки. Зміцнення європейської єдності, зменшення американської підтримки може стати стимулом для європейських країн зміцнювати внутрішню співпрацю та об'єднувати зусилля в галузі оборони. Розвиток оборонної промисловості, інвестування в місцеву промисловість може створити конкурентоспроможний ринок оборонної промисловості, що сприяє зменшенню залежності від іноземних технологій. Диверсифікація міжнародних партнерств. Європа може будувати нові альянси з країнами, які володіють важливими стратегічними можливостями, що сприяє перебалансуванню міжнародної системи.
Запровадження військових інновацій, використання сучасних технологій, таких як безпілотники та штучний інтелект, може підвищити ефективність європейських військ у протистоянні загрозам. Сучасна та майбутня роль України в захисті Європи від російських загроз. Роль України в захисті Європи від російських загроз наразі є вирішальною, оскільки вона вважається першою лінією захисту від російської експансії в регіоні. З початку російського вторгнення в лютому 2022 року Україна відігравала ключову роль у протистоянні російській агресії. Завдяки опору українських військ і підтримці західних країн Україна змогла уповільнити просування Росії та зупинити її загрозу для інших регіонів Східної Європи. Ця стратегічна роль зводиться не лише до збереження українських земель, а й до запобігання поширенню російського впливу на країни, які Росія вважає своєю життєвою сферою. Оскільки російська війна проти України триває, російські військові можливості були серйозно виснажені на кількох рівнях. Чинячи опір Україні, Росія зазнала значних втрат у військовій техніці, зокрема тисячах танків, літаків і систем протиповітряної оборони, а також сотнях тисяч солдатів. На російську економіку також сильно вплинули санкції Заходу та перехід на військове виробництво, що призвело до зниження здатності фінансувати поточні військові операції. Це виснаження не обмежується лише військовими ресурсами, але також включає внутрішню політичну згуртованість, оскільки почали проявлятися кризи в керівництві російської армії та розбіжності в народній підтримці бойових дій. Ця ситуація поступово підірвала військову міць Росії, послаблюючи її здатність загрожувати європейським країнам у довгостроковій перспективі. Зараз Україна працює над захистом своїх кордонів і опосередковано сприяє безпеці інших європейських країн, відбиваючи напад Росії. Військова підтримка з боку західних країн, така як сучасна зброя, навчання та військові технології, допомагає покращити їхній оборонний потенціал. Завдяки протидії Україні зменшується тиск на НАТО та Євросоюз, унеможливлюється російський вплив у Східній Європі. У майбутньому, якщо Україну приймуть до НАТО та Європейського Союзу, це додасть додатковий рівень безпеки для Європи. Як член НАТО Україна буде частиною колективної європейської оборонної мережі, а це означає, що будь-яка загроза її регіонам може викликати відповідь з боку західних союзників відповідно до статті 5 Хартії НАТО, яка передбачає взаємну оборону. Це підвищить обороноздатність Європи в цілому.
Якщо Україна стане частиною НАТО, вона отримає переваги від передової військової підготовки та технологій, що значно посилить її військовий потенціал. Географічне розташування на кордонах з Росією робить його вирішальним стратегічним пунктом у протистоянні майбутнім загрозам у регіоні. Таким чином, роль України продовжуватиме захищати Європу від російських загроз, і вона зможе краще протистояти будь-якій ескалації з боку Москви. Вступ України до НАТО чи Європейського Союзу зміцнить європейську оборону завдяки досвіду, отриманому під час війни проти Росії. Українські сили розвинули передові навички протидії звичайним і гібридним атакам, включаючи кібератаки та інформаційну війну. Він також продемонстрував свою здатність до швидких військових інновацій, таких як розробка нової зброї та тактик для вирішення мінливих викликів. Цей досвід буде цінним для зміцнення обороноздатності Європи проти російських загроз. Загалом роль України не тільки оборонна, а й стратегічна. Його триваюча сила перед лицем російської агресії становить основу міцного миру в регіоні та сприяє зміцненню європейської стабільності в цілому. Стратегічні рекомендації щодо зміцнення європейської безпеки. Зміцнення військового та економічного потенціалу. Збільшити витрати на оборону. Європейські країни повинні переглянути свої бюджети та виділяти більший відсоток валовий внутрішній продукт на військові витрати, покладаючись при цьому на європейські інструменти фінансування, щоб полегшити тягар для країн з обмеженими ресурсами. Розвиток оборонної промисловості, підтримка досліджень і розробок і встановлення державно-приватного партнерства може призвести до створення передових оборонних галузей, які задовольнятимуть національні та європейські потреби. Посилення співпраці у сфері безпеки та розвідки. Необхідно створити спільні координаційні механізми для обміну інформацією з питань безпеки та комплексного реагування на спільні загрози. Реформа європейських механізмів прийняття рішень. Запровадження механізмів швидкого прийняття рішень. Поточна ситуація вимагає виходу за межі вимог повного консенсусу та покладання на більш гнучкі системи прийняття рішень, які швидко реагують на кризи. Зміцнення прозорості та підзвітності, реформування європейських органів таким чином, щоб рішення щодо оборони були прозорими та відображали інтереси всіх держав-членів. Реструктуризація співпраці в рамках НАТО, модернізація механізмів співпраці з НАТО для забезпечення більш справедливого розподілу відповідальності за оборону та надання європейським країнам більшої ролі у формуванні політики безпеки.
Диверсифікація міжнародних партнерств. Побудова багатополярних оборонних відносин. Європа повинна працювати над розвитком стратегічного партнерства з країнами, які володіють передовими оборонними та технологічними можливостями, що зменшує ризики, пов'язані з опорою на одну сторону. Розширення регіонального співробітництва, формування регіональних рамок між сусідніми країнами може сприяти покращенню оборонної координації та підвищити здатність регіону долати спільні виклики. Використання економічних зв'язків, об'єднання економічних відносин і співробітництва в галузі безпеки може сприяти досягненню більшої політичної стабільності та стабільності в сфері безпеки шляхом посилення економічної інтеграції. Висновки. У світлі поточних геополітичних трансформацій та зменшення військової підтримки США та її перетворення в стратегічну невизначеність, Європа стикається зі стратегічним викликом, який вимагає реструктуризації її системи безпеки та оборони. Зрозуміло, що повна залежність від зовнішнього партнера більше не є стійким варіантом, і що розбудова можливостей самооборони є найкращим рішенням для забезпечення стабільності та безпеки в майбутньому. Досягнення оборонної незалежності вимагає сильної політичної волі, глибокої координації між європейськими країнами та прийняття гнучких механізмів прийняття рішень, які дозволяють швидко реагувати на кризи. Розвиток місцевої оборонної промисловості та використання сучасних технологій є фундаментальною опорою цієї трансформації, тоді як диверсифікація міжнародних партнерств і покращення регіонального співробітництва сприятимуть зменшенню впливу зовнішніх викликів. У цьому контексті Україна є ключовим елементом європейської безпеки як зараз, так і в майбутньому. Завдяки своєму досвіду протистояння російському вторгненню Україна отримала важливий стратегічний і військовий досвід для безпосереднього зміцнення європейської безпеки, особливо на східному кордоні. Потенційний вступ України до НАТО чи Європейського Союзу зміцнить здатність Європи протистояти військовим і гібридним загрозам і надасть їй більше можливостей для військових інновацій і спільної оборонної співпраці. На завершення ми повинні зазначити, що майбутнє європейської безпеки залежить від здатності континенту подолати внутрішні розбіжності та сприяти єдності та інтеграції. Нинішні виклики являють собою можливість відновити систему оборони, яка відповідає глобальним змінам і забезпечує лідерську роль Європи на міжнародній арені. Щоб досягти цього, європейські особи, які приймають рішення, повинні зробити сміливі кроки, засновані на спільних інтересах і європейських цінностях, водночас спрямовуючи ресурси на побудову безпечного та стабільного майбутнього. На завершення сподіваємося, що вам сподобався канал і ви підписалися на нього. До скорої зустрічі!